Євангелія від Марка, розділ другий, з першого по дванадцятий вірші. Коли ж він по кількох днях прийшов знов до Капернауму, то чутка пішла, що він удома. І зібралось багато, аж вони не вміщались навіть при дверях, а він їм виголошував слово. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитись не могли, то стелю розкрили, де він був. І, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус віру їхню, побачивши, каже розслабленому: відпускаються, сину, гріхи тобі. Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали: чого він говорить отак? Зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм: що таке ви в серцях своїх думаєте? Що легше сказати розслабленому: гріхи відпускаються тобі? Чи сказати: уставай, візьми ложе своє та й ходи? Але щоб ви знали, що Син Людський має владу прощати гріхи на землі. Каже розслабленому: тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. І той устав і негайно взяв ложе і вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і славили Бога, і казали: ніколи такого не бачили ми. Я хочу звернути увагу на вірш десятий, слова Господа Ісуса. Але щоб ви знали, що має владу Син Людський прощати гріхи на землі. Прощення можна отримати тільки на землі. І ми це зараз перевіримо з Євангелії від Луки, шістнадцятий розділ. Друге читання з Євангелії від Луки, шістнадцятий розділ. З вірша дев'ятнадцятого до вірша двадцять дев'ятого. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його струпами вкритий. І бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили й рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий помер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої, та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім.
Авраам же промовив: згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж вами та нами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. А він відказав: отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав: вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. А він відказав: ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Йому ж він відказав: як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. І ще одне читання, маленький вірш з Римлян п'ятий розділ, вірш шостий. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. І ми зразу повернемося до недужого чоловіка. В Євангелію від Марка, другий розділ. І нехай Бог благословить сьогодні своє слово в цей вечір і проговорить до твого серця, щоб ти прийняв Господа Ісуса як свого Спасителя і не опинився в місці, в якому зараз є той самий чоловік, який хотів щось змінити, але вже пізно. Бо Син Людський має владу прощати гріхи тільки на землі. Отже, Господь Ісус прийшов в Капернаум, і чутка пішла про нього. Пішла чутка, що він вдома. І ось він приходить до одного дому, і він починає виголошувати слово. Він починає проповідувати Євангелію. Якщо би ви відкрили Євангелію від Марка, перший розділ, перші слова Господа Ісуса: «Покайтеся і віруйте в Євангелію». Перший крок Ісус виголошував Слово. І ми на кожному зібранні євангельському, ми виголошуємо Слово Господа Ісуса. Ми хочемо вказати вам на Нього. Ми хочемо привести вас до Нього, щоб ви могли мати вічне життя. І зібралося багато. Зібралося так багато, що навіть в дверях не вміщалися. Вони мусили бути аж на дворі.
А Господь Ісус стоїть в центрі того дому і говорить їм своє слово. І дещо сталося. Євангелія нам говорить, і прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. Недужий чоловік, який нічого не може сам з собою зробити, щоб вздоровитися. Він розслаблений, або, іншими словами, паралізований, лежачий, не може ходити, не може жити своє життя без допомоги інших. І цього розслабленого несли четверо. Уявіть собі умови цієї людини. Його несуть четверо. А що через народ до нього наблизитись не могли, вони не можуть наблизитись до Господа Ісуса з тим розслабленим чоловіком, вони починають собі міркувати. Навіть якщо ми не можемо пронести цього чоловіка через двері, він мусить бути перед Господом Ісусом, тому що він недужий. Він не може нічого собі зробити. Лише Господь Ісус може його вздоровити. І знаєте, що вони почали робити? Вони почали витягувати цього чоловіка на дах. Вони розібрали ось той дах і спустили того розслабленого чоловіка прямо перед Господом Ісусом. Нам не сказано імен тих чотирьох чоловіків, але я хочу дивитися на це як на чотири Євангелії, які хочуть спустити нас прямо перед Ісусом. Хочуть показати ці Євангелії наше справжнє становище нашого життя. Ми є недужі, і ми нічого самі не можемо зробити. І Євангелія хоче привести тебе до Господа Ісуса і показати тобі, хто Він є насправді. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому. Я хочу, щоб ви звернули увагу на перші слова Господа Ісуса тому розслабленому, щоб він знов міг ходити. Знаєте, що Він говорить? Твої гріхи відпускаються. Або іншими словами, я прощаю тобі твої гріхи. І це сказав Господь Ісус розслабленій людині, яка сама нічого не може зробити, але його спустили до Ісуса, або його привели до Ісуса.
Перші слова для того, щоб він міг ходити: твої гріхи відпускаються. Там же сиділи дехто з книжників і почали в своїх серцях думати. Вони не почали говорити, вони подумали просто. Хто знає наші думки? Бог. Він знає, про що ти думаєш зараз. Він знає, чому ти прийшов на зібрання. І коли вони почали думати це в своїх серцях, їхня думка була ось так. Чого він говорить ось такі речі, він зневажає Бога. Вони в своїх думках думають, хто може простити гріхи, крім самого Бога? Ніхто. Але знаєте, до кого був спущений паралізований чоловік? До Бога. Господь Ісус – це є Син Божий, але Він ніколи не перестав бути Богом. Він є Бог в людському тілі, який простив людину. І Він може пробачити тобі твої гріхи. Але це має статися тут на землі, в твоєму житті. Має бути момент, де б ти побачив, що Євангелія тобі говорить, тобі потрібен Христос для прощення. І зараз Ісус відчув Духом Своїм, що вони так міркують в своїх серцях. Він знав їхні думки. І Він знає твої думки. Про що ти думаєш зараз на зібранні? Він знає. І знаєте, що тут далі говориться? Ісус їх запитує, що легше зробити? Просто сказати розслабленому твої гріхи прощаються? Чи довести, що я можу прощати гріхи? Ісус Христос не просто говорить, а Він доводить, хто Він є насправді. Коли Він сказав розслабленому твої гріхи прощаються, тоді розслаблений міг встати і ходити. Перше є прощення. І це нам говорить, ти не можеш ходити з Богом, допоки ти не будеш прощений Господом Ісусом. Ти ходиш на широкій дорозі без Господа Ісуса. І ця широка дорога веде до того місця, де ми читали про чоловіка, який знаходиться там. І ми зараз повернемося туди. І він говорить їм, що легше сказати. Але я не збираюсь тільки сказати. Господь Ісус говорить, я збираюсь вам показати, що я Син Божий. Ви можете знайти в мені прощення. І знаєте, що сталося? Коли Господь Ісус сказав, твої гріхи прощені, Він встав, Він взяв своє ложе і пішов у свій дім.
Знаєте, чому він пішов у свій дім? Бо він зміг ходити. Через кого? Через Господа Ісуса Христа. І той встав, негайно взяв ложе своє і вийшов перед усіма. І всі дивувалися і славили Бога, і казали: ніколи такого не бачили ми. Ніколи такого вони не бачили. На тобі і на мені є дуже величезна відповідальність перед Богом. У нас є чотири Євангелії, в яких немає жодних помилок, і які свідчать тобі, якщо ти ще не маєш прощення від Господа Ісуса, ти відправишся в наступний уривок, де ми зараз прочитаємо. Пам'ятайте ось цей вірш зараз, але щоб ви знали. Ми хочемо вам показати з Євангелії, щоб ви знали, що Син Людський може простити тебе тільки на землі. Бо коли ти перетнеш ось цю колону, ось цю колону смерті, і ти не є прощений, або ти залишаєшся недужим і неспасенним через свої гріхи, ти відправляєшся в вічність там, де знаходиться той чоловік, який помер і продовжує існувати. Твоя душа буде існувати вічно. Справжній ти будеш існувати вічно. Куди ти йдеш в вічність, якщо ти без Господа Ісуса як свого Спасителя в цей вечір? Біблія тобі покаже, куди ти йдеш в вічність. Але ти можеш також подумати, що я ще на землі. І Син Людський має владу простити мене на землі і дати мені дарунок вічного життя. Отже, коли ми відкриваємо Луки, шістнадцятий розділ, є притча від Господа Ісуса, що було двоє людей. Один чоловік був багатий, зодягався в порфіру і вісон, розкішно бенкетував і живе своє життя. Людина, яка живе своє життя на землі. Був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий. Один жив так, другий так. Вони живуть своє життя на землі. Але дещо сталося. Земне життя закінчилось. І я хочу сказати прямо до тебе зараз в цьому вечорі. Твоє земне життя закінчиться. Мусиш ти це зрозуміти. Твоє земне життя закінчиться. І ти не знаєш того дня. І знаєте, що сказано? Та ось сталося, що вбогий умер і пішов до неба. Пішов в вічність. Пішов ось сюди, де є на плакаті. Я надіюся, що ви дивитесь на то слово. То вас чекає. То вас чекає вічність і мене. Він пішов в вічність до Бога. Він помер. Вмер і багатий. Смерть прийшла на землі.
І дещо є з чоловіком тим багатим, що він не може змінити вже. Він хоче, але він не може. Він виявляє бажання, але він не може. І в цей вечір, коли я до вас проповідую Євангеліє, він є там в тому місці, де про нього написано, і він не може змінити нічого. Він буде там вічно. Чи ти розумієш, куди твоя душа йде в цей вечір? Якщо ти без Христа і без Його прощення. І знаєте, що тут сказано? Їх поховали. Чи ви коли-небудь бачили, як ховають людину? Я був на похоронах, і ви були на похоронах. Людина помирає, а душа йде в вічність. І знаєте, що продовжується з тим чоловіком, який не отримав прощення на землі? І терплячи муки в аду, він звів здалека свої очі, він є дуже далеко від Бога. І він терпить муки в аду. Це місце, це є місце мук. Мук, де душа мучиться за свої гріхи і нема ніякого спокою. Багато вчень і багато людей говорять, що коли ти помираєш, ти не продовжуєш існувати. Знаєте що? Цей чоловік побачив. Він бачить здалека Авраама. Він побачив. Цей чоловік закричав. Він має голос. Він бачить і він закричав. І знаєте, що цей чоловік? Він має почуття. Він відчуває спрагу від огню. Він говорить, що я хочу умочити у воду кінця свого пальця, бо я мучуся в полум'ї. Він розуміє, де він є. І ти йдеш в те саме місце, якщо ти без Спасителя. І ти захочеш щось змінити. Ти будеш так само вигукувати в тому місці, якщо ти помреш неспасенний. Сумна річ наступне, що будемо читати. Дуже сумно. Дуже сумно. Згадай, сину, що ти прийняв вже за свого життя. Ти прийняв свої шляхи. Тут говориться, згадай, що ти вже прийняв своє. Ти не прийняв Боже. Ти помер зі своїм. Ти помер без прощення. І це наслідок твоєї вічності, де ти нічого не зміниш. І знаєте, що говориться?
Авраам, Божий слуга, який помер дуже-дуже давно, перед тим, як помер ось цей багатий. Авраам з Богом. Знаєте чому? Авраам вірив Богові, і це було залічено йому в стосунки в праведності з Богом. Тобі потрібно вірувати в Бога, в правильний шлях. В правильний шлях. Через прощення Господа Ісуса Христа на хресті, коли Він пролив свою кров. Ось як ти можеш бути готовим до того місця, де той бідний, піднесений до неба. Чи ти готовий зустріти Бога? Я хочу спитатись тебе, чи ти готовий зустрітись з Богом? Бо той, хто помер зі своїм, без Христа, він не може нічого змінити. Крім того, велика безодня поставлена, і ті, що там, не можуть перейти туди, і ті, що тут, не можуть перейти туди. Неможливо. Далеко від Бога, бо померли недужі, померли в своїй духовній проблемі, в своїх гріхах. Я хочу прочитати ще раз цей дивовижний вірш. Римлян, п'ятий розділ, вірш шостий. Прислухайся до цього вірша. Прислухайся і будь готовим зустріти Бога. Бо Христос, коли ми були ще недужі, Христос, коли спустився на цю землю, Він знав, що ми недужі. Ми як той розслаблений чоловік, який не можемо нічого зробити зі своїми гріхами. Нам потрібно мати те, що Господь Ісус сказав чоловікові паралізованому: гріхи твої прощаються. Христос помер за наші гріхи. І коли Він прийшов в цей світ, Він знав, що ми недужі. Ми грішники і нічого самі не можемо зробити. Я хочу тобі сказати, що ти ніколи сам сюди не зайдеш. Ти ніколи сам не можеш війти на вузьку дорогу. Чому тут є двері і є хрест? Бо ти сам не можеш цього зробити. І ми проповідуємо тобі Христа розп'ятого, який помер за наші гріхи. Чи Він помер за твої? Чи Він помер за твої? Тебе Бог питає, якщо Христос помер за недужих, а ми є недужі грішники, що нам потрібно зробити? Прийняти Його як свого Спасителя. Ефесян, другий розділ, вірш восьмий і дев'ятий. Ви спасаєтесь благодаттю через віру.
Що побачив Господь Ісус від чотирьох? Віру. Віру, що Ісус може його вздоровити. Ті четверо зрозуміли, ми не можемо нічого зробити з паралізованим. Ми ліземо на дах і кладемо його перед Ісусом. Ми хочемо вказати тобі на Ісуса Христа. Вказати, щоб ти не пішов до пекла, до справжнього місця. Дуже сумно, немає змін там. Але зміни можуть початися тут, на землі. Бо Сину людському дано владу прощати гріхи на землі. Він помер за недужих. Чи ти є недужий грішник? Ти мусиш визнати це перед Богом. Що мені зробити, щоб я знав точно, що я на вузькій дорозі? Дуже просто. Христос своєї пори помер за недужих. В нього була пора, де Він зійшов з неба померти на хресті. Він помер за недужих. Що мені зараз зробити? Повірити в нього. Просто довіритись Христу, що Він помер за мене. Що ти приймаєш за свого життя? Своє? Так як ось той чоловік, який є зараз тут? Чи ти приймаєш Господа Ісуса і Його прощення? І ти виходиш в ці двері. Це є двері, в які можна ввійти тільки через віру. Ісус говорить, я є двері. Хто війде крізь мене, спасеться. Моє запитання до тебе, коли я закінчу свою проповідь Євангелії. Якщо Христос помер своєї пори за недужих, і Євангелія тебе приводить до Господа Ісуса, знаєте, що потрібно для того, щоб отримати відповідь «Сину, твої гріхи прощаються»? Твоя проста віра в Христа. Проста віра в Христа, як в свого Спасителя, і твої гріхи прощені на землі. Я дуже щаслива людина, що я ніколи не попаду в це місце, бо Господь Ісус простив всі мої гріхи. Абсолютно всі. Я абсолютно впевнений в небі. І ніхто цього не змінить, бо це є дар Божий, не від моїх діл, щоб я не хвалився. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для тих, хто не повірить, вічне засудження, а для тих, хто повірив в своєму серці, життя вічне. Куди ти направляєшся в вічність? Вічність твоя може прийти сьогодні, перед тим, як ти підеш додому. Ми закликаємо тебе до покаяння і до віри в Христа, щоб ти знав, що ти йдеш до неба і твої гріхи прощені. Запитання на цьому зібранні. Чи ти спасенний? Чи ти спасенний? Це найважливіше запитання, яке Бог хоче донести до людини. Віруй в Господа Ісуса, і ти будеш спасенний. Амінь.